Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні в нас неділя, 1 червня, на дворі літо. Я вам хочу позаписувати відповіді деяким своїм глядачам, ну, підписникам, глядачам, дівчаткам. Хто там запитував, я їм обіцяла, що я запишу відео. От я зараз все стулю до одного, докупи. І ще що згадаю, те скажу. Чесно вам сказати, от багато мені кажуть, покажіть, як ви це робите, от як ви там підживлюєте, чи те, чи інше. Я сьогодні покажу, відро курячків я вже виколотила, те, що я зробила, в мене там трішки залишилось. Було воно і під все, і під кавуни, і під кукурузу, і ох, що тільки не було. Трішки в мене лишилося, я надіну рукавиці і в кінці відео піду, прикріплю, вам покажу. Зараз я вам розкажу те, що от нагальне зараз треба. От, ну, я ж знаю, що в кого робиться приблизно того, що й в мене таке. От що я роблю, та й вам розказую. Дивіться, дівчата, не реклама. Ви прекрасно знаєте всі чудово, що я ще рекламу не беру. Ну, <laughs> хоча, може, дуже би хотілося. Те, що пускає вам відео всередині, то YouTube пускає, то не я. Ну, не про те діло. Дивіться, не для реклами, а просто для, ну, як я робила. Вчора дивлюся, стояло у мене трохи перцю лишилось, хочу посадити там, де капуста. Блін, пожерло щось. Ну, що пожерло? Слимак, звісно. Уже ж пішло тепло, волога, їм ляпотень. Ось сюди, дивіться, що я зробила. Я взяла оце відро. Slimex Plus називається. Slimex Plus, коротше. Це польський препарат. Я його брала на сайті Фазенда. Я не рекламую нічого. Я вам просто зразу відповідаю в відео. Оце відро, щось воно, мабуть, 280 гривень чи щось таке було. Ну, я до чого веду, що великою фасовкою, і воно тут термін придатності 2 роки. Ну, тобто не на один рік. Що великою фасовкою брати вигідніше. Я вчора порозсипала Slimex Plus Фазенда, да? Я вчора порозсипала, розкажу вам, по всій грядці. Як травлю слимаки, от як би всім не смішно це звучало, я обсипаю весь город по периметру від сусідів, щоб вони не повзли. А ті, що тоді популяції в себе на городі, я витравлю. І що ви думаєте? По квітках отам насипала. Що ви думаєте? На городі я ще на них не роздивлялася, якщо чесно. Ну, так мельком пройшла, глянула, що все живе, здорове, хорошо. А от там коло петуньки, я вам покажу, слимак лежить дохлий пузом догори. От хорошо. Ну, коротше, діє, класно, дуже класно діє. Воно тут такі голубі гранулки. Ну, Не буду відкривати, щоб руки не вимазувати. Так, це перше, це на це сказала. Друге. Мене пані Єлена, моя підписниця, питала за ці курячки, ну, не зрозуміла, як ними точно користуватися, боїться, щоб не нашкодити. Дивіться, пані Єлено, це відповідь для вас. Як роблю я. Я показувала добриво, да, от у вас, допустим, ви кажете, хочете наколотити там у ванночки чи де. В мене є ж, ну, багато ж цього посліду, да? Я беру пів відра, скільки мені треба. Пів відра цього посліду і доливаю до повного відра, заколочую води. Це я роблю такий концентрат, маточний розчин, скажімо так. Да? І туди додаю ось байкалу 150 до 200 грам байкалу. Я показувала, да? Це воно бродить 2 години. Ой, 2 дні. 2-3 дні, скільки там, як у вас є. А тоді з оцього відра, оце, що розколочено, прийшла, взяла палку, розколотила. Беру півлітрову баночку оцього розчину, півлітрову баночку, в поливалку на 10 літрів води. У мене в поливалці там, ну, трошки неповна поливалка, 9,5 там літрів, да, чи 9, щоб вже по ногах не бризкало. І доливаю оцей розчин у поливалку і поливаю під корінь увечері. Я вам покажу ось в кінці відео, як я це робитиму. Ну, тільки я вдень зроблю, то ви так не робіть за мною вдень, бо запам'ятайте, всі добрива і всі обробки робляться рано або ввечері. Ну, гербіцид то там окрема тема. Щоб не попалить рослини. Бо я ж вам розказувала, як я колись кальцієвою селітрою побризкала огірки. Да, ну, всі ж знають. Так, покажу. Тепер ви мене питали, є таке добриво калімаг. Класно, нічого не скажу. Там калій і магній. З ним також треба бути обережним. Ну, взагалі з усіма добривами треба бути обережним. Запам'ятайте, краще дайте менше, ніж більше, бо що занадто, то не здраво, можна дуже швидко спалити. Калій-маг – це фосфорно калійно-магнієве добриво. Він так і називається калій-маг. Там близько 40% калію. Калій дається рослинам тоді, я вже 200 разів повторяла, я повторю 201. Підписники, нові люди підходять, хто, ну, не всі ж знають, да, в відео, де що шукати і що я розказую. Калій дається рослинам для того, щоб наливали плоди. І от зараз, пані Оленочко, ви мене питали, чи можна наколотити карбамід із калієм магнієм? Ну, взагалі-то, як по хімії, це сумісні речовини, да? Бакову суміш можна зробити.
Але дивіться, в чому причина, в чому проблема. Смотря, що ви хочете ним підживляти. Якщо у вас зараз часник або цибуля, і воно кладе головку, часник любить сірку й магній, ми йому давали сульфат магнію на початку вегетації. І вони, оці рослини, вже кладуть головку, любі, навіть полуниця, ягодка спіє, да? Все, що зараз спіє, там полуниця, часник, цибуля, що в кого там горошок, чи, ну, горошок ще тільки, мабуть, цвісти буде, це мій вже діти в мішках поїли. Йому давати азот вже не треба. Азот дається для того, щоб рослина розвивалась і нарощувала кущі. Азот – це карбамід. Азот у нас міститься у карбаміді і в селітрі аміачній. В карбаміді його там 46%, але він довше діє, карбамід. Боже, мабуть, алергія на пух чи не зрозуміло. Вибачте, цей карбамід діє довше. Селітра, ну, термін у нього, він починає діяти пізніше, да? А селітра діє швидше, тому я проливала селітрою і карбамід більш по теплу. Ну, йому зараз, да, можна карбамідом. В селітрі там 32-34% азоту. Тому, якщо ви будете підживлювати, коротше, бо багато наговорила і не зрозуміло. Коротше, якщо вам треба підживлювати рослини, ті, що вже накладають там головки, плоди, ну, що спіють, да? Тим треба калій, калій-маг можете дати. А якщо вони ще активно ростуть, от цибулька молоденька, в мене он є та, що я сіяла енжіо цю, і прикиньте, напала на неї цибулева муха, на ту, що стара, не напала, а на цю поряд напала. Оце бризкала енжіо. Я розказувала, енжіо від цибулевої мухи, інсектицид енжіо, він від всього, що лазить по цибулі, блошки, мошки, трипси, і цей інсектицид енжіо. Дивіться, тоді ви берете, якщо воно тільки розвивається, ну, от росте активно, да, молоденька цибулька, там, що там, перчики, бурячки, морквочки і все таке, капусточка, да? Я знаю, що багато хто тільки посадив капусточку. Да, можете дати калій-маг і карбамід або селітру, ну, змішати бакову суміш, це можна робити, там буде азот, калій, ну, там магній, будь ласка, мікроелемент, да. Ще є Монофосфат калію. Це теж калійне добриво. Ним теж можете розвести столову ложку на 10 літрів води. Ну, взагалі, формула розводиться яка? До 20 грам добрива на 10 літрів води. Ну, столову ложку не так же, що зачерпнуть і там отака гора, а в пределах розумного. Можете відважити на вагах, на вісах. Ну, я вже, чесно, я вже не можу. Я на око вже я, ну, рука набита, я вже знаю, скільки воно йде. І то можете дати монофосфат калію. Це також калійне добриво. Там фосфорно-калійне. Фосфор йде для нарощування кореневої системи, а калійне, ну, калій для наливу плодів і фосфор для підвищення, ну, смакових якостей. Плоди смачніші стають, гарні. Що буду робити ще? Буду бризкати огірки борною кислотою. Підвищує зав'язь, покажу вам, оце покажу. Бурячки класно бризкала. Да, то столові бурячки теж борною кислотою. Дуже класно. Капусту можу пробігти, хоча, звісно, їй вже як слону припарка. А, дивіться, дівчулечки, ви мені казали про пекінську капусту, щоб я понадівала резинки і або із колгот. Я, може, і правда понадіваю, піду пару штук попробую. Просто для себе. Я вам просто трошки поясню, чого я не надівала і чого вона так виглядає в мене. В мене там два гібриди. Одна нана, це ультрарання. Я вже різала, і вона така кругленька, ну, гарно накладені головки, я не можу сказати. А друга, ото таке лопате листя, як я казала, дерево там таке, то Summer Highland. І вона літня, вона пізній сорт, гібрид. І вона поспіє пізніше. Там гарні товсті качанки, качанчики. Просто на нані вони такі пузатенькі, такі вона меншенька. А от той Summer Highland, там воно дилда здорова і на ній довгі качани будуть. То вона ще накладає, вспіє, вона скрутить. Хоча я думаю, що колготи отам порвані знайти, порізати і накинуть, не проблема. Вчора не було коли, бо полола, позавчора випускник, ну, коротше, якби ж це одна капуста. Потім, дивіться, зараз у вас будуть огірки в теплиці. Ну, я ж знаю, що підуть і все. От вони зараз будуть активно цвісти, оце їх класно обробити бором, дати їм бор по листу для збільшення зав'язі. Да, дійсно працює бомба. Потім, от я ж думаю, ви їх всі там, хто підживляли азотним добривом. Якщо не підживляли, розколотіть їм курячки або травку, оцю кропивку зелену. Зелена кропивка – це азотне добриво. І попроливайте. Тоді, як ви вже зібрали огірки, а, Наташа питала, цей, як я підживлюю часто. Та коли виходить, і раз у 5 днів, і раз у тиждень, і по-всякому. Дивлюся, ага, треба підживити. Кальцієм по листу давала. Дивіться, Як ви вже от позбираєте огірочки, да, там перші, ну, що вже вони у вас підуть масово. От в мене пішли вже масово, я вже вчора нарвала, мабуть, близько кілограма друзям, і вже ж їмо, пішла, нарвала, пішла, нарвала, пішла, нарвала, ну, вже, скажімо так, масово, да. І я дивлюсь, вони починають, ну, такі, як викривлені, да, робиться. Ну, вони не викривлені, ну, мені вони не подобаються. Для цього, щоб вони такі не були, їм треба дати калій, фосфор. Ну, саме краще я роблю це три двадцятки. Ось у мене є теж не реклама, дівчата, ви всі знаєте. Боже, це не те. Ось три двадцятки, бачите, Grow Green. Видно вам? В мене добриво Grow Green 3 по 21. Я взагалі їхню Grow Green лінійку балдю з нею, як то кажуть. Я даю столову ложку на 10 літрів води. Ви можете взяти мастер, любе комплексне добриво, де всі оці три цифри однакові. Фосфор, калій, от бачите, видно вам? Фосфор, калій і перший азот, тоді фосфор, тоді калій. От азот це для нарощування, щоб він огірочок і далі продовжував, ну, вегетувати, бо йому ще плодоносить і плодоносить. Фосфор, щоб був гарний корінчик і щоб були солоденькі, смачненькі огірочки. А калій для того, щоб вони наливалися, щоб вони не сиділи чахлі, а були такі гарні, красиві, рівнесенькі огірочки. Оце таке. Ну, це після того, як ви вже зберете. Можете й до того, ну, от, тільки вони починають рости. Але я перед, от вони, дивіться, як от вони в мене росли, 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 зав'язались і починають наливати перші плоди. Да? Для того, щоб вони наливали перші гарно, я їм давала калійне. Отут в мене було теж 8, 17, 41, да? Це і для квіток дуже багато, для петуній покупляла. Вон підживлюю, бачили, як цвітуть. Тому я давала так. В общем, зрозуміли, да? Спочатку вони, щоб пішли в ріст. Азот, де найбільше, де оця цифра найбільша, от 8 азоту. Ну, у мене азотного не було, я їм давала аміачну селітру, додавала, і вони шурували, ну, зелень нормально. Потім давала курячки, потім давала, як почали наливати, 8, 17, 41 або 3, 10, 40, ну, любе, де калію саме більше. Да? А тоді, як я вже зібрала перші, ну, так масово, от тоді комплексне їм, щоб вони далі, ну, далі продовжували і гарно себе почували. Плюс, я ж кажу, оброблю бором от цього.
Боже, скажіть, я скажу, як він називається, така зараза, павутинний кліщ. Буду бризкати вермітеком. Ну, він у мене прошлий, минулий рік був і позаминулий, то я вам чесно скажу. Як він же ж починає йти від дверей павутинний, я не знаю, як в кого, у мене так. От дверей павутинний кліщ і поражає весь ряд. То саме простіше, щоб він не поразив весь ряд, оці дві рослини, там чи три, тільки ви бачите, я вирвала і викинула. Потім на те місце я посадила другий по другому обороту. Ну, це вже у другій половині літа. Це вже там ото кінець липня. Але я вам скажу, що оці ж всі гібриди, які там, ну, ви, допустим, всі сіяли амури, мірабели, такі, як я, да? Пантерокопічні, вони, їм вже 2 місяці плодоношення. От ставлять їх, да? 2 місяці от плодоносили і все, там гнать в одне стебло і так далі. Ну, а тут же ж хочеться, щоб вони ж були аж до зими. Хоча в мене там і на дворі є огірки, все. Тому я, буває, сажаю на другий оборот. Ну, це таке діло. Ага, дівчата, все. Хто питав рецепт соусу з базиліком? Розказую. Я пропишу під відео, бо я розумію, що поки помідори наростуть, то людина забуде. Я рецепт пропишу під відео і вам зараз скажу. Дивіться, його безліч рецептів. Він один рік як пішов, знаєте, ото як піде модний рецепт якийсь, і всі роблять. Да? Він один рік був дуже модний, ну я не шкодую, що я зробила. Я робила, роблю і буду робити. Але в мене з цибулею. Значить, берете 2 кг помідорів на блендер або на м'ясорубку, не на соковижималку, з оцими зернами, з усім. 2 кг помідорів, блендерете, скажімо так. Дві головки чеснику, стручок гіркого перцю, ну, з насінням, з усім. Оце все на блендер. Ставите, хай воно вариться. Чесник можете з перцем додати у кінці. Спочатку я як роблю? Я помідори перемолола, ставлю під кришкою, варю. І вони ото там томляться, томляться, томляться. Ну, там 20 хвилин, у мене буває півчаса киплять. Ви по їх побачите. За цей час я беру 300 грам цибулі, 50 мл олії, ну, скільки там линула на сковорідку, скільки линула. Жарю цибулю на олії. Викидаю туди в помідори і викидаю, вибачте, секунду, ну точно я щось алергія. І викидаю туди перець же із часником. Воно кипить. Беру пучок петрушки, пів пучка петрушки, ну, невеличкий, да? І в гарний великий пучок базиліку. Тільки я листя об це, щоб ті стебла, ну, не були ті дрова, на зуби не попадали. Воно ж було гарненько. І пучок базиліку. Можете додати кінзу, хто любить.
Оце все туди додаю, кипить воно. Тоді беру столову ложку солі, столову ложку уксусу 9% і 2-3 столові ложки цукру. Ну, ви пробуйте на смак, можете й 4 кидати, хто яке любить, це по-перше. І по-друге, помідори ж усіх, в когось кислі, в когось солодкі, в когось ще які. Оце воно покипіло в стерилізовані банки і в погріб. Ну, він і так і в теплі гарно зберігається. Я вам скажу, це така класна штука. Це до макаронів, до чого. А ще він дуже смачний, коли серед ночі його їсти з чорним хлібом, отак прямо з холодильника. Оце він найсмачніший, так я це <laughs> знаю. Тому так. Наче розказала, що не зрозумієте, напишіть. А, дівчаточка, дуже велике прохання. Хто мені з підписничків моїх казав про добриво з бананів? А ну розкажіть мені, напишіть мені отут в коментарях, шкурки з бананів, як ви його колотите. Я, в принципі, зрозуміла суть, ну, концентрацію, щоб ж теж не перед цей, не переборщить. А, з приводу добрива з дріжджів, ще секунду. Класна штука. Да, люблю, колись користувалась, але треба враховувати те, що добриво з дріжджів теж треба вносити тим рослинам, які зараз вегетують. Ті, що, ну, ті, що ростуть. Ті, що зараз вже накладають часник, цибуля, там полуниця і все, головки, їм не альо, бо їм вже треба, щоб воно йшло в корінь, а не буяло. Точно так же під бурячки. Обережно, бо бурячки вже я не знаю, які в кого, у мене бравенькі, і вже я там виривала такі, тобто вони вже будуть, ну, ще трошки вони суперранні і будуть там. Ну, так. Наговорила, наговорила, що забула, скажу. Слимака покажу, в кінці відео добриво для пані Олени, як розводю, покажу. Все. Добра вам, миру, спокою, затишку. Я вам чесно скажу, я ж не агроном. Я проста смертна людина, така, як і ви. В мене є, бачите, город. Я стараюся, щоб воно було до толку, до ладу, а не насадити і забути бур'яну такий, і на тому до побачення. Тому так, я багато читаю, багато свого досвіду. Дуже, ну, я в основному ділюсь з вами тим, що я роблю, і тим, що досвід. Да? Як от в мене <laughs> дівчинка вчора писала з Дніпра, я так сміялася, яка, як його можна вивчити і запам'ятати. Ну, в мене там окремий файл в голові, це по-перше, а по-друге, в мене була дуже класна вчителька хімії. Валентина Андріївна, вам привіт. То я трохи шарю, як то кажуть, у хімічних елементах. Ну, гарно знаю таблицю Менделєєва плюс-мінус, ну і соображаю, що до чого. Що ще можна змішувати, що ще не можна. Плюс зараз же ж наука не стоїть на місці, селекція, аграрії, всі, все, да, все нове. Те, що було у бабусів, я за старі методи, але ж зараз дуже багато нових гібридів, нових сортів, нових добрив, погода помінялась кардинально, і тому треба пристосовуватися до того, що є. Ми пристосуємося, ми виживемо, ми люди живучі. Українці вони такі. Добра вам, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Дівчата, бачите, слимак обіцяла показати. Ну, вже до обіду, до вечора він висох, звичайно. І от ті гранулки я розкидала. Ну, так. Діє чи ні, ви ж самі бачите. Дивіться, пані Олено, я вам ще раз покажу. Бачите, це в мене те, що лишилося від того, що я, ну, колотила тоді. Я тоді після дощу все попроливала. Поливалка, банка страхолюдна. Отут півбанки, плюс-мінус. Можна і літрову, але в мене дуже концентровано. Я краще менше, бо багато також давати не можна, бо попалите. І тепер ось по городу мокреньке, ось я трошки пролила вам спеціально бурячки. Ой, видно? Отак. Ось під помідори піду. Бачите? Опа. Ну, під помідори, з помідорами треба дуже обережно, бо вони, ну, їх можна перегодувати цим. Ну, поки вони ще такі молоденькі, то можна. Ось зараз ще піду. А ось дивіться, бачите, базилік, той, що я розсаджала розсаду, чахлий дохлий, той, що раніше. А ось той, що я вам показувала, сіяла. Ось, то пролью його поряд трошки. А це паничі. В нас ну, по-научному цинія, майори. А я кажу паничі. З кулика сію. Знаєте, як ото на Маковія святять. Вон бурячки, бачите, які вже. Я їх сію густенько, а потім вириваю. І там салат влітку роблю класний. Отак. Тому так.